Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його, хто висловить могутність Господа, звістить усі хвали Його, Блаженні ті, хто чинить правосуддя і дотримується справедливості, поміни нас, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас, спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися з насліддям Твоїм, нагрішили ми, як і батьки наші, жили не за правдою, творили беззаконня. Батьки наші у Єгипті не зрозуміли чудес твоїх, не пам'ятали про багатство милосердя Твого та прогнівили Тебе біля моря, Червоного моря, але Ти, Господи, спас їх ради імені Твого, щоб показати могутність Твою, і наказав Господь червоному морю, і розтопилося воно, і перевів їх через безодню, наче через постелю, і врятував їх від руки ненависника, і визволив їх під руки ворога. Покрила вода гнобителів їх, жоден з них не залишився, і повірили вони словам Його, і заспівали, хвалу Йому, та скоро забули діла Його, не покладали надії на волю Його, забажали м'яса в пустелі, і випробовували силу Бога в країні безлюдній. Він виконав бажання, але послав рану на душі їхні, і заздрили у стані Моїсеєві та Ааронові, святому Господа, тоді розтопилася земля і поглинула фана. Покрила зборище Аверона, упав вогонь на них і полум'я попалило Бога проти зробили вони тільця біля Харива і поклонилися ідолові, проміняли славу Бога на образ тільця, що їсть траву, забули Бога Спасителя свого, що звершив величний у Єгипті, дивне в землі хамові, страшне на Червоному морі, і хотів він винищити їх, коли б Моїсей, вибраний його, не став перед ним у благанні. Щоб відвернути гнів Його, щоб не погубив їх, і зневажали вони землю жадану, не стали вірити словам Його, нарікали в наметах своїх і не слухали голосу Господнього, і підняв Він руку свою на них, щоб знищити їх у пустелі, розвіяти нащадків їх між народами, розсіяти їх по землі. Вони пристали до Валфегора і їли жертви мертвих, і прогнівляли Бога ділами своїми. За це хвороба стала нищити їх. Тоді встав Пенес і вчинив суд над винними, і пошесть припинилися, і це зараховано йому в праведність, з роду і до й по повіку, і прогнівили вони Бога біля вод Меріва, Моїсей потерпів за них, бо так вони засмутили Дух Його, що Він згрішив устами своїми, не знищили народів, про яких говорив їм Господь, але змішалися з язичниками і навчилися звичаїв їх, стали служити ідолам їх, які стали для них спокусою. Приносили в жертву бісам, синів своїх і дочок своїх, проливали кров безвинну, кров синів своїх та дочок своїх, приносячи їх в жертву ідолам ханаанським, і осквернилася земля кров'ю, оспернили себе ділами своїми, блуд творили в ділах своїх, тоді запалав гнів Господа на народ Його, і противним стало йому насліддя Його, і віддав їх у руки язичницьких народів, і вороги їх стали володіти ними. Вороги гнобили їх, а вони корилися під рукою їхньою. Багато разів він взивав їх, вони ж гнівили його впертістю своєю, тому були принижені за беззаконня своє, але він зглянувся на скорботу їх, коли почув стогін їх, згадав завіт свій з ними і жаль огорнув його з великого милосердя Його, і збуджував милосердя на них у всіх тих, що поневолили їх, спаси нас, Господи Боже наш, збери нас з поміж народів. Щоб славити Святе ім'я Твоє та хвалитися, славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїля от віку і до віку. Нехай скаже весь народ. Амінь. Аллилуйя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його, так нехай скажуть визволені Господом, яких він визволив із руки ворога, і зіправ їх із уст країв, зі сходу і заходу, з півночі і півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голоди, спрагу терпіли вони, знемагала в них душа їхня, тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх з біди їхньої, і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських, бо Він наситив душу спрагу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві в тіні смерті, сховані скорботою та залізом, бо не скорилися словам Божим. І зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями. Вони падали, і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, вивів їх із темряви, і тіні смертної, і кайдани їхні розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість його, і дивні діла його для синів людських. Він розбив брами, мідні, і замки залізні зламав. Непокірні страждали через беззаконні життя своє, і за неправди свої терпіли вони, душа їхня відверталася від усякої поживи, і наблизилися вони до смертних воріт, тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, послав їм слово своє і зцілив їх, і з могил їхніх, вивів їх, нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай приносять йому жертву хвали і пісням радості, нехай сповіщають про діла Його, ті, що на кораблях плавають по морю, і виконують роботу свою на водах великих, вони бачать діла Господні і чудеса Його на глибині, скаже він, і здіметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, піднімає їх до неба й опускає в безодню, і від страху мліє душа людей. Пружляють вони й хитаються, наче п'яні, зникається мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди, Він повелів бурі, і настала тиша, і хвилі затихли, і радіють вони, що море втихло, а Він приводить їх до бажаної пристані, нехай же прославляють Господа за милість Його, і за дивні діла Його для синів людських. Нехай вихваляють його в зібранні людей і прославляють його на зборах старішим. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безодню землі, землю родючу, на солончаки та беззаконня тих, що живуть на ній. Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води, і оселяє там голодних. Вони будують міста, оселі собі, засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються. І тварин у них не зменшується, вони занепадали від гноблення, біди і скорботи. Тоді він посилав безчесті на князів їхніх, і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів. Убогого Він спасав від біди і примножував рід його, як отари овець, бачиться праведники і радів, а беззаконні замикають свої уста. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллулуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже! Господи помили, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Готове, серце моє, Боже, готове, серце моє, буду співати і прославляти. Славі моїй, встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі. Я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду співати Тебе серед племен, бо вище небес, милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої. Спаси правицею і почуй мене, Бог сказав у святині своїй, піднесуся і розділю сихем, і долину осе, розмірю, мій глад, мій Манасія, Єфрем, сила глави моєї, Іуда, скіпетер мій, Моав, умивальна чаша моя, на едома, стану новою моєю, земля Филистимська скориться мені, хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, ще відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим, дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечистиві, і уста підступні говорять про мене слова неправди, словами ненависті звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього, коли стане на суд, хай він вийде осуджений, і молитва Його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоинство Його перейме інший, діти Його хай будуть сиротами, і дружина Його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх, хай позичкодавець Його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро Його, хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт Його, нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає і імені Його, нехай згадується перед Господом беззаконні батьків Його, і гріх Матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі за те, що не виявив Він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно дійшло від Нього. Нехай він одягнеться в прокляття, <кій> наче в одежу. І нехай увійде воно, як вода в утробу Його. І як олива в кості його, і нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підпорізується. Ось така відплата від Господа, ворогам моїм, і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя, спаси мене, бо я знеможений, і в Боги, і серце моє поранене в мені, я зникаю, як та тінь, що відхиляється. Стрясаюся, як та сарана, що гонять її, коліна мої знесилися від посту, і тіло моє сохне поживи, і став я посміховиськом для них. Ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це рука Твоя і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені. А твій нехай возрадується, а ворогів моїх нехай покриє безчесті, і як одежею, нехай вони покриються соромом своїм, а я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти Його від тих, що шукають душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тровеця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святи і злянці і зціли немочі наші. І імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки. віки. Амінь. Амінь. Отче наш. Ще є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і по всіх часах. І на віки віків. Амінь. Боже мій, наче безодня моря, така безліч провин моїх, і я потопаю з гріхами моїми, Спасителю мій, подай мені руку, як Петрові, спаси і помилуй мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Боже Спасителю мій, я осуджений помислами і ділами. Дай мені бажання покаятися, щоб я взивав благодійний помій, помилуй мене. І нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Бога блаженна, отроковице, пренепорочна, очисти мене оскверненного ділами непотребними, від скверних помислів, як чиста і непорочна мати Діво. Господи, помили, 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 Господи, помили. Господи, помилуй, Господи, помили, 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 Господи, помили. Господи, помилуй, Господи, помили, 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 Господи, помилуй. Господи, помили, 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 Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помилуй. Владико Господи, Ісусе Христе, Ти захист мій у руках Твоїх, я весь. Поможи мені і не попускай мені грішити, бо я не стриманий і не дозволяй мені ходити за бажаннями тіла мого. Господи, не забувай мене, бо я немічний. Ти сам знаєш, що для мене корисне. Тому не покидай мене на погибель з гріхами моїми, не покидай і не відступай від мене. Я до тебе вдаюся. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти Бог мій, зцілий душу мою, бо я зрішив перед Тобою, спаси мене заради милості Твоєї, бо перед Тобою всі ті, що спокушають мене на гріх, і нема мені іншого пристановища, крім тебе, Господи. Нехай осоромлені відступлять від мене ті, що жадають погубити душу мою. Бо один ти сильний, Господи, у всьому і тобі, слава на віки віків. Амінь.